Привози на час, свій робочий час, привози бюджетників, а мають такі місця під час президентської виборчої кампанії, це точно порушення виборчого законодавства. Якщо привозять на шкільному автобусі, який закріплений в школі, це точно порушення виборчого законодавства. Якщо керівник виборчого штабу району в свою машину взяв тих, хто хоче послухати Порошенка, це точно не порушення виборчого законодавства. Ну, ми ж не можемо, якщо в селі під Черніговом, Іванівці чи Количівці хтось хоче послухати Порошенка. От наш керівник штабу посадив в свою машину чотирьох людей. Вони приїхали Петриненка послухати, Порошенка і Томенка. На Енко всі, до речі, три. То це не порушення законодавства, я не знаю такої заборонної норми. Тобто ми не користуємося бюджетними автобусами, не користуємося шкільними автобусами, як наші колеги деякі, не користуємося, за нами не їздять голови райадміністрації. Із голови обласних адміністрацій у нас більше клопоту головного, чим співпраці. Тому ми розберемося, але те, що люди приїжджають сіл на зустріч, це навпаки добре, бо вони послухають, розкажуть своїм колегам.